Друзі, знаходжуся на тому місці, де в мене поцупили вчора речі. Благо, що вернули все, крім грошей. Але не в тому справа. Давайте подивимося на дно нашої річки, тому що вона впала, так як вчора була велика водичка, а сьогодні маленька. Давайте подивимось, що вона в собі таїть і чи варто в неї купатися. Дивіться, дуже прозора водичка. Вам буде видно. Один. Дивіться. Два. Три. Дивіться, друзі, це не смішно, просто не смішно. Ви розумієте? Це ну просто скрізь. Скрізь скло, скрізь. Я просто вас дуже хочу попередити, знаєте, що якщо ви будете купатися, то майте на увазі, що от такі от стекла, я думаю, не тільки тут. От, пожалуйста, будь ласка, прямо під ногою. Але благо, знаєте що? От, дивіться. Тут. Скрізь, ви розумієте, скрізь. Куди ви не подивитесь, просто з телефону не так добре видно. Скрізь все усипано склом. Майте це, будь ласка, на увазі. Стати на скло в нашій річці це доволі просто. Будьте обережні, бережіть себе.